Всім доброго дня. Ой, жарко сьогодні теж, дощу нема. Наташа вже вибрала зранку помідори, ще назбирала скільки. Ті переробила, це вже знову ось які, які гарні. Це під накриттям така красота. Так що є різні. Буде і закрити, і на томат буде. Стасік прибирає в машині, пилососить, миє, готовиться на понеділок. Батьки повезуть його на перший дзвоник. Пишуть дівчатка, щоб відпочивали трошки. Нема їм, бідним, коли відпочивати. В них цієї ночі була яка всіношна. Приймали роди. Наташа приймала в себе.
Майже дванадцята година ночі, а в нас ще йде опорос. Ще сидимо. Ось такий карапуз ще пару хвилин назад народився, я його кинула в квочечку, а він не хоче. Хоче до гурту. Ще й не знаю, чи він, чи вона, я собі поки не дивлюся. Хоче вже до гурту, хоче вже цицьки. дванадцять нуль сім і нам одрубили світло. Приходиться при такій автономній лампочці, вона вже теж сідає. Ще плюс світю фонариком з телефона. <laughs> І так оце приймаю опорос. Екстремальні умови. Так, нічний опорос закінчився. А в цих сьогодні процедури я не показувала. У нас ще є одна процедура. Сьогодні колола їм залізо. А вони щось льотають, наче живчика якогось їм кололи. От карапузи. Мама їсть, і вони на ходу її трублять.
Анжела приймала в себе. Так що не спали цілу ніч ні одна невістка, ні друга невістка. Що робиться? Всі грушки облітають, земля встеляна. Яблука облітають, грушки облітають. Так, це все треба визбирати. І я не знаю, куди його. Одні кажуть, що можна на гній, бо це добриво. Другі кажуть, що не можна на гній, бо це болячка. Мабуть, прийдеться його на прицепу і на мусор вивозити. Страшновато трошки на гній. Заболіло все. І все облетіло. Нема. Де-не-де. І ті облетять. А ці грушки дуже смачні. Ярик вдома вставляє вікна. Теж робота є, поки він удома. Там піде знов підзаробити трошки, то не буде коли. Почнуться гарбузи.
Так, всім доброго дня. Трохи мама заставила мене трошки відео зняти. Тут прискочив на пару днів додому з роботи. Хто знає, то знає, що хата в мене старенька. Там домуровувалась віранда. О, ще є в старій половині ось такі вікна. О, які треба буде поміняти. Вікна у нас вже є давно лежать, але не було коли. Все не вистачає часу. О, ось такі вікна. Що? Це вже я повитягував їх. О, в дитячій міняю вікна. Хата глиняна повністю. Так як ці вікна маленькі. О, зараз візьму рулетку. Ось це вікно сімдесят шість. Було сімдесят шість. О, вікно було сімдесят шість, але, як ви знаєте, в старих хатах откоси йшли всі на косину. Ну, то я ці откоси вирубав. І буде в нас ставитись вікно метр ширина. Заказані вікна у нас були метрові, щоб по откосах, щоб не було косих откосів, то буде ставитися таке вікно метрове.
О. Але, як бачите, нема нічого під вікнами. Ні балка ніякого, ні дубових досток. Тобто просто вставити в глину вікно, стеклопакет, це типа євро. О, бо є люди, унікуми, звісно. Ну, кому, я так розумію, фінанси дозволяють, що просто витягують вікна і в старі дерев'яні рами ставлять євровікно. Ну, то, звісно, може, фінанси людям не дозволяють. Ну, для мене це воно, звісно, без толку. Все одно по під ті рами дерев'яні буде тягнути. О, то що я роблю? Робимо ось таке. Це друге вікно. Робимо отаке. З двох сторін. Значить, вгорі я купив уголок сімдесятий, товщина чотири міліметри, сімдесятий, а по вертикалі донизу п'ятдесятий уголок, товщина десь три, десь три міліметри. І робимо такий каркас, отакий каркас на вікно. Щоб розвантажити верх і фронтон, щоб не душив на, на вікно. Бо можуть полопати стеклопакети. Ось так. Із середини. О, уголочки. Внизу. Тут теж є. Я вже просто трохи клеєм заробив. І ось так по кругу. Воно все стягнуте. Оце вже я впевнений, що це вже буде навіки. Воно вже віками ніде нічого не лопне, ніде нічого не просяде. О, будуть отакі вікна. Це початок, а далі буде. Все за день точно не встигну, тому буду знімати кусочками, а там нехай мама з Стасіком собі монтують. Мамі вже треба самі вчитися або Наташі комусь монтувати, бо Стасік ось піде на учобу, та й не знаю, що вони будуть робити. <laughs> Вся молодь, молодіж роз'їжджається, будуть самі вчитися. О. Так що поки такий фронт роботи. І це треба поміняти по кругу, чотири вікна. Не знаю, скільки я встигну за ці пару днів. Скільки встигну, скільки встигну. На нитку не звертайте уваги, то я нитку просто так собі натягував, вона не по уровню, то я То я собі просто натягував нитку, прикидав, де скільки глини на стіні здовбати, щоб виставити маяки під штукатурку. Тут глини треба здовбати, стіни як колись ліпили, то воно там більше, там менше глини. Плитка ж була та цементна, то воно все фігня. Стіни нерівні, то так я собі нитку натягнув внизу є, леска натягнута. І тут вгорі по рівневі я потім по цих нитках буду вікна ставити собі. І ставити маяки під штукатурку. Так, продовження далі буде. Працюємо. Да, Олежка? Ну все, помощники грузять папі глину, ту, що папа з вікон поздовбував у відра. Папа носить на прицепу. Так, продовження вікон цих, що це зсередини. Так виглядає. Тоже уголочки повністю. Рамка ось так шинами зварені. Це вже точно, що надійно. Тут зарізики зробив, тут потім піддереться, трошки зачиститься. О, і буде зашпаклюється сітка, зашпаклюється і, скоріш за все, що откоси будуть з плитки. Хоч це і кімната, але плитка є плитка. Буде з плитки, щоб не цві... не цвіли, не краситися з ними. О. Дітвора вже почала дерти обої в себе в кімнаті. Ми вже їм нові купили. Хазяйка каже, якщо наробив бардаку, значить будемо переклеювати обої. Ох. Ось так. Такі рами поварені. Це вже надійно, можу не переживати, що якийсь стеклопакет лопне, в житті вже не лопне. О, і тут теж на цій стіні така шпаківня маленька була, але ми більшу поставили. Чуть роздовбали. О, теж все зашпаклюється, сітка арміровочна і теж буде откос з плитки. Зараз знаружі поїдемо подивимося. Так. Це у нас вид ззовні.
Дальше, дальше, як буде час, будемо зрубувати погану глибу, глину, рівняти на, на глаз стіни, потім ставити маяки і вже погрунтується, наб'ється сітка на ті самі гвозді, що остались з плитки цементної, і буде штукатуритись. О. І ось тут віконце. Все, дитяча буде вже майже готова. Все. Всім дякую. До побачення.
Восьма година вечора, появилося світло, і вони п'ють каву на помацки, всі при, при телефонах. За цілий день хотять.
Я без телефону.
Ти без телефона, де він? На зарядці?
Ні, він просто з сигаретою.
Да.
А руки зайняті, кава і цигарка.
Він ще один остався. Вимираючий вид мамонта. Ми вже всі. Шершун покинув, Петька покинув, я покинув курити. Ще його ніяк не можемо вломати.
А я хочу отлічатися.
Ага.
О, да.
Кашляти громче всіх, да?
Біда не цигарка.
Я рано виходжу, мене всі чують, що я вже встав.
В общем,
Після останніх шкільних зборів я теж думав вийти закурити.
Раз у житті пішов на збори.
да, вже день менший робиться, але з цим світлом не можна ніяк нам вкластися в графік. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі.
Заколопали вони цим світлом, хай вже з Курська нам подають трохи сюди.